Привіт, друзі! Сьогодні 29 червня і в нас справжній шквал подій. Масована атака по Україні, понад 450 дронів і десятки ракет. Загибель героя-льотчика на F-16. Дрони РФ летіли через Молдову аж до кордонів НАТО. А Путін одночасно заявляє про скорочення військових витрат. Підписуйтесь, бо сьогоднішній випуск точно вартий уваги. Почнемо з найголовнішого. Масований повітряний напад в ніч на 29 червня. Росія атакувала комбіновано. 450 плюс дронів, понад 40 ракет, стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, винищувачі МіГ-31К, ракети «Кінжал», «Калібр», Х-101, а також величезна кількість шахедів. Під ударом вся Україна. Кременчук, влучання по підприємству, триває ліквідація наслідків.
Та вони так вместе, я так понял, спали.
Запоріжжя, удар по виробничому приміщенню. Черкаси, шестеро поранених у Смілі, серед них дитина. Миколаїв, пошкоджені склади. Полтава, задимлення, влучання в об'єкт і житлову прибудову. Івано-Франківщина, уламки в Рогатині та Більшівцях, поранено жінку, пошкоджено церкву і дзвіницю. Львівщина, уражена критичної інфраструктури. Сумщина, Дніпропетровщина, традиційно під вогнем. А Польща підняла авіацію, бо дрони та ракети полетіли впритул до НАТО. Один дрон офіційно зафіксували в небі Молдови, що ще раз доводить, межі для РФ не існує. У цю ж ніч, відбиваючи атаку, загинув підполковник Максим Устименко, льотчик першого класу на F-16. Він збив 7 повітряних цілей, але коли літак зазнав ушкоджень, зробив усе, щоб відвести машину від населеного пункту. Але катапультуватися не зміг. Це той самий Максим, який був однокурсником легендарного Джуса Андрія Пільщикова, що загинув 2 роки тому. Мати Джуса назвала Максима хлопцем зі сталі, який завжди прагнув бути найкращим. Герої не вмирають, вони піднімаються в небо, щоб ми жили. Вічна слава героям. А президент Зеленський заявив, що сьогоднішня атака – це відповідь на заклики до миру. Путін вирішив, що буде воювати далі.
І лише за тиждень 114 ракет, понад 1270 шахедів, майже 1100 кабів. Але проте не все так однозначно в Кремлю. Під час економічного саміту в Мінську Путін заявив, що скорочуватиме витрати на війну через падіння економіки. Міністр економрозвитку РФ визнав, країна на межі рецесії. Набіуліна, голова Центробанку, заявила, воєнний імпульс вичерпався. На цьому фоні Путін ще звинувачує НАТО у підготовці до агресії, бо Альянс збільшує оборонні бюджети. А ми питаємо, як же дрон через Молдову, а як же масовані атаки по Україні щодня? Хто тут насправді готується до війни? А тим часом на території ворога теж неспокійно. У Брянській області уражено склади боєприпасів. Кримський аеродром, Кіровський у вогні, пожежі не можуть загасити. На фронті ЗСУ знищили командний пункт БПЛА ворога на Покровському напрямку.
О, нихуя себе!
Добрый вечер, если он добрый. Вот хочу снять видео, показать, что случилось с нашим домом. Это красноармейское направление, дом, в котором мы жили, наше подразделение, подразделение БПЛА. Вот что у нас произошло. Сгорело все полностью. Вся документация, все вещи, все деньги, <clears throat> все средства безопасности.
І є навіть полонені 132-ї мотострілкової бригади РФ, який наші бойці називають обмінним фондом.
На Торецькому напрямку у нас ажіотаж. Чергове поповнення зі сторони Російської Федерації. Ось такі красунчики. С какого подразделения?
132.
132. Вот такие вот.
І ще важлива новина. Рада вже працює над законопроектом щодо повоєнних виборів, повідомив Стефанчук. Готуються різні сценарії, щоб українці змогли вільно реалізувати своє право на вибір в Україні. Висновок. Сьогоднішня ніч показала, що Росія не зупиниться, але вона не витримує. Ворог тисне ракетами, бо в полі вже не може. Наші герої, як Максим Устименко, платять найвищу ціну за те, щоб ми жили. І ми обов'язково переможемо, бо наша правда сильніша за їхню брехню. Підпишись, якщо хочеш правду, а не пропаганду. Постав лайк для нашого героя і напиши в коментарях «Слава Україні», якщо віримо в перемогу. А хто хоче підтримати канал, Монобанк та PayPal в шапці профіля або в описі. Слава Україні!